Так, друзі, якщо ви мандруєте з дитиною і придбали собі купе, що я вам рекомендую, скільки б вас не було, подивіться, будь ласка, ось тут а, можна заховати все, що вам потрібно. Немає ось цих от перепон. А, світло, а, постіль, все гарно, все чисто, все дуже приємно, дуже привітний персонал, до речі, на Укрзалізниці. Всі допомагають е, навіть піднятися з речами. Ми замовили собі чай. Подивіться, будь ласка, чебрець, м'ята, красиво запакований цукор, все чистенько, гарненько. Водичка по десять гривень. Дуже все бюджетно, дуже все красиво, ідеально, чистенько. Персонал прям супер. Я рекомендую. Я дуже здивована, приємно здивована, що люди під час війни не виснажені, не злі, а добрі, приємні, привітні. І це підтримка одне одного. Підтримуємо одне одного, тому що ми люди і ми один народ. А тепер супергаджети. Якщо ви мандруєте одна і боїтеся, що до вас хтось зайде, тут закриваються двері. По-перше. По-друге, тут показується, чи вільний туалет, чи ні. Якщо вільний, то зелена кнопочка, якщо зайнятий, то червона. З правої, з лівої сторони є туалети і кнопочки вказують, чи вільні вони, чи ні. Цивілізація прям супер у нас. А ще покажи, будь ласка, дивіться, ось такі підставки під стакани для того, щоб окріп на вас не перелився, кип'яток на вас не перелився, не перелився. Друзі, це дуже зручно і дуже комфортно. Персонал вам довіряє, заплатити за все це ви можете або зараз, або навіть вранці. Уявляєте собі?